За ініціативи управління освіти, молоді і спорту в Миргороді для переселенців організували мовні курси, на яких безкоштовно вивчають українську. Про те, як відбувається навчальний процес, далі в сюжеті.
Для лікаря-терапевта Юрія Мазая, починаючи із квітня, Миргород став другою домівкою. Він разом із дружиною був змушений змінити місце проживання через російську окупацію. Чоловік розповідає, тепер має внутрішню потребу говорити виключно українською, тому й записався на мовні курси, організовані в місті для переселенців.
Ми з жінкою в Миргороді в статусі переселенців винуждено приїхали до вас з Рубіжного, це Луганська область, славне, звісно, місто. Так склалося, що наш регіон не дуже україномовний. І якщо і присутня українська мова, то це завжди суржик. От, а більш люди спілкуються російською мовою. Зараз ми відчуваємо внутрішню таку потребу в цьому. Я в школі не вивчав. Був Совєтський Союз, в якому, якщо хтось з батьків росіянин, то можна було не вивчати українську мову. Так воно і сталося.
Схожа ситуація і в харків'янки пані Наталії. У себе вдома жінка працювала у відділі кадрів на заводі. Усе життя говорила російською.
Я из Харькова. Э, Давно мечтала вивчити українську мову, так как я дочка военного, и в школе я не учила українську мову. Ну, все розумію, но, как говорится, говорю плохо. Вот. И вот уже с марта месяца в Миргороде и пыталась везде найти, где учить украинский язык. Вот, ну вот, наконец, мечта исполнилась.
Безкоштовні мовні курси у Миргороді організувало управління освіти, молоді і спорту. Його інспекторка Оксана Усатенко зазначає, їх проводять спеціально для внутрішньо переміщених осіб, аби ті змогли вивчити чи вдосконалити свою українську. Щоб дізнатися потреби, попередньо провели анкетування.
Хочуть говорити українською мовою. Деякі написали, що хочуть викоренити суржик із своєї мови. Деякі бажають правильно писати, ставити наголоси, уникати лексичних і граматичних помилок. Кому, як не нам, вчителям української мови, літератури, нести мову для тих, хто хоче справді говорити і знати українську мову, в яких виникають труднощі в спілкуванні.
Подолати мовний бар'єр та почати вільно говорити українською переселенцям допомагатимуть п'ятеро вчителів-волонтерів із міських шкіл. Голова професійної спільноти вчителів української мови та літератури Ольга Ксьонз говорить, створили курс таким чином, щоб було багато розмовної практики та технік запам'ятовування нових слів.
Надмета, супермета наших тренінгових занять – це виховання мовної стійкості. Щоб навчитися правильно говорити, потрібно почати говорити і не боятися цього. І саме ми обрали тренінгову форму, тому що працюємо в школі, працюємо із молоддю, то це одна із найпередовіших форм роботи, бо вона є ефективною, вона є результативною.
Мовні курси для внутрішньо переміщених осіб проводять в Гончаренко-центрі щонеділі об одинадцятій. Вчителі-волонтери планують працювати до тих пір, поки знаходитимуться охочі опановувати державну мову.